Ой. У нього дружина юрист, і вона розбирається, ну так добре розібралася, але вона працює в якійсь державній структурі, вона просто не може світитися.
М.
Але
М.
я зараз підійду, хай він познайомить, бо я з нею спілкувалася.
Ага, ага.
І, мабуть, немає тут.
Вони обіцяли, я то люблю, що обіцяли машину прислати.
Ага. Так е, це він організатор є цих акцій, да, по Україні?
Добре, добре, поки будете там, а тоді ми вже будемо
Ні, ну тут в
А, це саме, а, в
по ходу.
Житомирській області це села ці, які вже потерпають від цього всього.
Житомирській області. Так він же з Києва сказав. Ти сказала?
Юра?
Ти бери сам.
Ні, він з Жито...
Ні? Ні. А, Житомир.
він живе в Житомирі, а е, там у них чи спадщина від батьків от в цих, в цих селах, і вони допомагають.
М, мгм.
Ну, таке, знаєш, ак- акумулюється.
Мгм, мгм. Ну, добре, ага.
Боже, воно так бідненьке заслабло, голос даже потеряв і не може даже
Відкрийте, відкрийте плакат, хай Інна зніме.
не може даже говорити.
Зараз буде багато плакатів.
Пилиповичі проти.
Зараз все.
І, і потіївка є, я
Красиво, гарно. О, а ну пішли, Інна, познімаєш.
Житомир протестує проти забудови.
Пішли туди, пішли.
Підходьте, товариство, давайте на ближче до наших обранців.
Житомирщина піднімається.
Пішли, познімаєш. Чайківка, це те село.
Ага, щас. Видобутку титану.
Бір щастя, борщів.
Фірташу грошей мало. Треба відібрати все, що залишилось. Угу. Полісся.
Не взяли.
Зор не треба нам титан.
Фірташу, ми не здамося. Молодці, дівчата, молодці. Видно, що в наші українці. Титанової пустелі на Поліссі ні. Красиво, Інна.
Ага.
Від видобутку титану Фірташу. Мільйонне Полісся. Ну, екологічна катастрофа. Красиво.
Угу.
Хто понімає, то таке.
Пилиповичі проти титану.
Титану. Бережемо рідне.
Бережемо рідне Полісся, не дамо знищити рідну землю. Рижука.
Всі мешканці. Оце ті, що турбуються за власний життєвий простір і не сидять на місці.
Це Жаль. Понятно, зрозуміло. Депутати, не знищуй своїх виборців.
Дякуємо вам.
Молодці, дівчата, ви молодці.
Олігархам гумна.
Вас підтримує вся Україна.
Так надо.
Ми приїхали з Києва до вас, піддержать вас також.
Хорошо.
Ми теж працюємо над створенням громади у Києві, в Дніпровському, Деснянському, Дарницькому районі.
Тоже проблеми, як у нас.
Да, ми захищаємо. Я голова Вільної профспілки підприємців України і приїхала до вас підтримати. Тому що в Києві ви бачите, що робиться. І ринок Лісовий, і Юность знищують, і авторинок Перова, і е, зараз забирають стоянки у місцевих жителів. Ще при Щербицькому була виділена земля для цих стоянок ще в сімдесят восьмому році. Але зараз влада помінялася, Герега будує собі епіцентр, і е, люди е, і стоянкою не потрібні. Важливіше для неї склади, свій бізнес, чим стоянки для людей.
А машини ж будуть тепер стоять під вікнами теж. У нас другий Чорнобиль.
І сморід буде,
І тому і зелені зони, парки, все вирізається.
і діткам не буде де ходити, і дорослим.
Це ж представник, а я простий мешканець, е, ініціативна група теж є, сказала Інна.
Так, так. Треба нам розказувати і
Підтримай.
І тому, і тому люди зараз збираються і не віддають, понімаєте, стоянки.
підказувати любу.
Товариство, доброго дня.
Хоча і кримінальні справи відкривали проти людей, і нас залякують.
Ну що, сьогодні ми вже вчетверте пікетуємо сесію Житомирської обласної ради з вимогою скасувати ганебне рішення номер шістсот дев'ять від сьомого червня дві тисячі дванадцятого року.
Це не так, що просто.
І в кожному пікетуванні завжди є своя специфіка. Коли ми пікетували перший раз в листопаді дві тисячі дванадцятого року, то, в принципі, шансів на те, щоб скасувати це рішення, щоб не дозволити видобуток Торчинського родовища, фактично не було. Другі, треті рази пройшло латентно, і після другого разу губернатор області, голова Житомирської обласної держадміністрації Сергій Рижук пообіцяв те, що на сесії, пленарне засідання якої сьогодні продовжується, рішення від сьомого червня буде скасоване. Це він пообіцяв перед журналістами, на відеокамери, перед громадою. Виявилось так, що, м'яко кажучи, обманув нас губернатор, не скасувавши цього рішення. Ну він, його позиція така, що він не може впливати на те, як голосують депутати, він особисто голосував проти цього. Але вибачте, він же ж керує партією регіонів області. Тобто це те, що він розказує, те, що він не може вплинути, це реально повна маячня. Насправді, тим голосуванням на цій сесії влада показала те, що їй фактично наплювати на питання і проблеми людей щодо видобутку титанової руди. Отже, рішення номер шістсот дев'ять від сьомого червня дві тисячі дванадцятого року реально залишається в силі. Що це означає? Що територія Здовбицького родовища фактично перетвориться на пустелю. Тому що коли видобувається титан, можливо, хтось ознайомлювався, це знімається верхній шар землі, Родючої землі. Потім вони добираються до шару там, де є титан. Потім вони вимивають цю землю, і фактично ця земля потім перетворюється, мертва земля, на пустелю. Ну це як Терикон в Донбасі, це то, що знову ж таки нічого не росте. Тим більше, тим більше, товариство, у нас вже є приклад Житомирської області, як оці от видобутки впливають на екологію. Це Іршанськ. Ми всі знаємо, яка ситуація в Іршанську, яка там вода, яке там повітря, як страждають люди, наскільки там підвищився рівень онкозахворювань. І фактично сьогодні ми бачимо, що депутати Житомирської обласної ради виступають не за добробут селян, не за добробут мешканців Житомирської області, не за покращення, про яке вони голосно кажуть то з білбордів, то з екранів телевізорів, а фактично сьогодні партія регіонів і їхні союзнички, комуністи, фактично виступають за брудну воду, за пустелю на Житомирщині, за збільшення онкозахворювань. Фактично їм наплювати реально сьогодні на потреби людей. Тому, товариство, сьогодні реально не пікетування, сьогодні є, відбувається акція протесту. Тому нам треба буде делегувати багатьох людей на сесію Житомирської обласної ради. Ми маємо право на це, товариство. Ми обирали цих людей. Для чого ми їх обирали? Щоб вони виконували свої програми, в яких нічого не було сказано про видобуток титану або про ще щось. Ми повинні сьогодні зайти на сесію Житомирської обласної ради, подивитися в очі цим людям і запитати у них ще раз, ви впевнені в тому, що ви хочете перетворити Житомирщину на пустелю? Якщо вони сьогодні кажуть так, вони впевнені в своєму рішенні, ми будемо вдаватися до рішучіших дій у відстоюванні своїх прав. Тому що це наша земля, це наш край, це наша Житомирщина, і ніхто не має права перетворити наш край на пустелю. Сьогодні очікується присутність народних депутатів України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які послідовно виступають за відстоювання соціальних прав людей. І ми будемо сподіватися на те, що все-таки сьогодні заграє совість у народних обранців, а не їх, їхня кишеня, яка повсякчас набивається доларами або іншими купюрами. І саме ми пов'язуємо це з тим, Що вони все ж таки приймають рішення по титановим родовищам. Це перше. Друге, товариство. Прецедент, питання по Злобицькому родовищу – це є реально прецедент. Тому що ми не забуваємо, що влада намагалася надати дозвіл на розробку Торчинівського родовища, площа якого займає шість тисяч гектарів. Це набагато більше, ніж Злобицьке родовище, правильно? Тому в разі того, якщо пройде це рішення, ми не виключаємо того, що влада буде піднімати питання і про розробку Торчинівського родовища. А що буде після Торчинівського родовища? За нашої мовчазної згоди вся Житомирщина перетвориться в сателітний край Фірташа і вся Україна перетвориться на пустелю. Тому ми сьогодні кажемо рішуче ні намагання.